У сьогоднішньому світі пошуку роботи, знаєте, конкуренція просто неймовірна. А що, якби можна було мати особистого тренера, який доступний цілодобово сім днів на тиждень, і який давав би ту саму вирішальну перевагу? Саме про це ми і поговоримо. Як перетворити штучний інтелект з якоїсь загрози на, мабуть, найпотужніший інструмент у кар'єрі. Ну що ж, давайте розбиратися. Отже, перш ніж резюме взагалі потрапить на стіл до реальної людини, воно наймовірніше зіткнеться з таким собі автоматизованим викидайлом. Абсолютна більшість великих компаній покладається на спеціальне програмне забезпечення, щоб якось впоратися з гігантським потоком заявок. І от саме це перша і головна перешкода на шляху будь-якого сучасного шукача роботи.
І ось воно, головне питання, правда? Якщо резюме не створене так, щоб його зрозумів алгоритм, то шанси на успіх, ну, вони падають майже до нуля, ще до того, як гра почалася. То як же зробити так, щоб заявку не відсіяли ще на цьому першому етапі?
Наш план дій складатиметься з п'яти ключових кроків. Спочатку ми з'ясуємо, як перемогти цю машину для заявок. Потім подивимось, як ШІ може стати особистим кар'єрним коучем. Далі навчимося розшифровувати опис вакансії, створювати влучне резюме і, наостанок, як блискуче пройти пробну співбесіду. Отже, частина перша. Перемагаємо машину для заявок. Треба зрозуміти, що це за перша перешкода на нашому шляху. Просто вдумайтесь у цю цифру. Це ж вражає, якщо не сказати шокує. Дослідження показують, що сімдесят, а то й вісімдесят відсотків резюме відсіюються ще до того, як їх взагалі побачить людина. Це означає, що переважна більшість заявок просто зникає в цифровій чорній дірі.
І ось ця машина має назву «Система відстеження кандидатів», або скорочено A T S. Її робота насправді дуже проста. Вона сканує резюме і шукає ключові слова з опису вакансії. Немає збігів – заявка летить у смітник. Все. Тому найголовніше – це навчитися говорити мовою тієї системи.
Добре, тепер переходимо до найцікавішого. Бо штучний інтелект – це не просто ще один бар'єр. Насправді він може стати нашим найсильнішим союзником, справжнім особистим кар'єрним коучем, якщо, звісно, знати, як ним правильно керувати. І ключова навичка для цього називається інженерія промптів. Звучить складно, але насправді все просто. Це мистецтво ставити ШІ правильні запитання, щоб отримувати від нього саме ті відповіді, які нам потрібні. Це, по суті, вміння розмовляти з машиною так, щоб вона працювала на нас. Дивіться, ця схема чудово все пояснює. Хороший запит або промпт складається з чотирьох частин. Перше – це мета, що саме ми хочемо, щоб ШІ зробив. Друге – джерело, тобто з яким матеріалом він має працювати, наприклад, з описом вакансій. Третє – контекст, яку роль ми йому даємо, скажімо, ти кар'єрний коуч. І четверте – очікування, в якому форматі ми хочемо отримати відповідь.
Окей, від теорії до практики. Розділ третій. Розшифровуємо опис вакансії. Саме тут ми починаємо використовувати ШІ, щоб обійти ту саму A T S.
Ось вам конкретний приклад промпту, який можна просто взяти і скопіювати. Дивіться, ми даємо ШІ роль «Ти кар'єрний коуч». Ставимо мету – проаналізувати і знайти ключові слова. І даємо джерело – ось опис вакансії, який просто вставляється після цього тексту. І все. Загальний інструмент миттєво перетворюється на вузькоспеціалізованого аналітика. І що ми отримаємо в результаті? ШІ витягне для нас найважливіші ключові слова. Це і професійні навички, наприклад, управління проектами, і назви програм, скажімо, Salesforce, і навіть конкретні дієслова, як от координував чи впровадив. По суті, це готова дорожня карта для створення ідеального резюме.
Ну і це логічно підводить нас до наступного кроку. Розділ четвертий. Створюємо цільове резюме. Тепер, коли у нас є всі ключові слова, настав час перетворити нашу заявку на той самий золотий квиток, який просто неможливо проігнорувати.
Подивіться на цю різницю, вона ж колосальна. До ШІ координував роботу з іншими співробітниками над проектами. Ну, звучить якось ніяк. А тепер після співпрацював з міжфункціональними членами команди над розробкою планів лікування. Це вже потужно, конкретно і головне, тут використані ті самі ключові слова з опису вакансії. Співпрацював міжфункціональні члени команди, і ШІ може допомогти зробити таку магію з кожним пунктом у резюме.
Але ж ідеальне резюме – це, погодьтеся, лише половина успіху. Тож переходимо до фінального етапу – тренування перед співбесідою. І тут ШІ може стати просто невтомним спаринг-партнером.
І знову, ось вам ще один готовий промпт, який можна просто використати. Попросіть ШІ створити запитання, які стосуються досвіду, або якісь технічні чи поведінкові питання. Це дає змогу репетирувати відповіді знову і знову у абсолютно безпечному середовищі.
І ще й видасть щось дуже реалістичне, наприклад, таке запитання. Зверніть увагу, це не якесь загальне питання про ваші сильні сторони. Ні, воно базується на конкретних вимогах до посади, скажімо, техніка з три де-друку. І це змушує по-справжньому замислитись і сформулювати відповідь, спираючись на реальний досвід.
І ось, як сказав один із користувачів, після кількох таких простих запитань він відчув себе набагато впевненіше. І це не просто теорія. Це реальна практична підготовка, яка дає відчутний результат. Це, знаєте, перехід від простої надії до справжньої готовності.
І тут, мабуть, найважливіший висновок. ШІ – це не заміна людських зусиль, а інструмент для їх підсилення. Мета – не автоматизувати весь процес пошуку, а саме розширити власні навички, що дозволить зосередитись на найголовнішому – як найкраще себе презентувати.
Отже, тепер ми бачимо, як ШІ допомагає пройти крізь усі ці фільтри, створити вбивче резюме та підготуватися до співбесіди. Інструменти є, вони доступні. Залишається лише одне питання. Тепер, коли ця перевага у нас в руках, як ми нею скористаємося?